Пасторських зборах кажуть, там пастора моляться, приїдь. Я думав, чоловік, пастора 10, там 15. А я так вражений, такий вражений, що це дух молитви є так багато людей. Я дуже приємно вражений бути разом з вами молитися. І я, можливо, не розраховував щось говорити, тому я не готовий говорити сьогодні до вас.
Від серця, брат, все буде добре.
Але я хотів би, щоб ми просто в той час помолилися. Просто в той час помолилися. І я думаю, перше, за що я хочу, щоб ми помолилися, за мир Божий. Тому що Бог дав нам служіння примирення, правда чи ні? І щоб Бог через нас приносив мир там, де є вогонь, там, де немає миру. І просто давайте будемо молитися. Господь, ми просимо Твоєї благодаті, Твого миру для України. Господь, ми просимо миру для України. Господь, ми просимо миру для України. Господь, ми просимо миру, Господь, в серцях. Ми просимо миру в душах. Ми просимо миру в країні. Господь, ми просимо, щоб кровопролиття було зупинене в ім'я Ісуса Христа, силою Духа Твого Святого. Господь, ми розраховуємо лише на Тебе. Ми не можемо розраховувати ні на лідерів, ні на політиків, ні на, Господь, ні на людей, ні на себе самих. Ми розраховуємо на Тебе одного, святий, щиро просимо. Господь, ми знаємо, що немає відкритих дверей. Ми бачимо, що немає виходу по-людському, але ми знаємо, що в Тебе є вихід, в Тебе є відкриті двері, Господь. В Тебе є відкриті двері, святий. І ми сьогодні просимо, Господь, щоб Ти відкрив ці двері, які є закриті в ім'я Ісуса. Господь, Ти проложуєш дорогу там, де немає дороги. Там Ти відкриваєш двері, там, де немає дверей. Господь, Ти даєш вихід там, де немає виходу. І ми сьогодні благаємо Тебе. Сьогодні просимо, піднімаємо руки свої до Тебе, Господи. Змилуйся над нашим краєм. Господь, змилуйся над нашою Україною. Сьогодні Духом Твоїм Святим посли Твій мир, посли Твою благодать, посли Твій дух молитви за примирення в кожне серце. В ім'я Ісуса Христа. В ім'я Ісуса Христа. Господи, вживай нас, вживай там, де Ти хочеш, і так, як Ти хочеш. Господи, піднімай цих молитовних ходатаїв по всій Україні. Підніми молитву, Господь, в Україні. Господь, в ім'я Ісуса Христа. І я також прошу, сьогодні я стукаю в небо, і я прошу вас всіх, давайте будемо молитися за те, що ті люди, які мають в серці бажання проливати кров, щоб ті люди, і нема різниці з якої сторони, щоб вони зупинилися і покаялись, особливо ті, які вже проливали кров, щоб вони покаялись в проливанні крові, Господь, ми молимось, прости цим людям, дай їм покаяння, дай їм бажання усвідомлення свого гріха, дай усвідомлення гріха кровопролиття. Господь, ми не хочемо, щоб наша земля проливала кров. Господь, ми не хочемо, щоб на нашій землі, на Україні проливалась кров. Ми просимо, дай покаяння всім тим людям, які проливали кров. В ім'я Ісуса Христа. Всі, які зробили інших людей каліками, я просив, дай їм покаяння, покаяння владі. Господь, тим людям, які, Господь, є в корені причетні до всіх цих подій. Тому що, Господь, по цій причині ці події прийшли. Господь, я прошу Тебе, нехай прийде покаяння для кожної людини. Нехай прийде покаяння для президента, для уряду, для Верховної Ради. Господь, нехай прийде покаяння. Ми просимо покаяння. Ми просимо, Господь, покаяння. І ми каємося самі, Господь, за ці гріхи. Тому що ми частина цих гріхів. Тому що ми частина цієї нації, ми частина цього народу. І ми просимо, прости, Господь, нас. Прости нас, Господь, за всякий гріх, за всяке зло. Господь, прости нас, Господь, і ми просимо, прости і дай покаяння цим людям, які, Господь, просимо особливо, дай покаяння. Потурбуй, потряси, Господь, щоб більше ці люди не проливали кров, щоб кров більше не проливалась в ім'я Ісуса Христа. В ім'я Ісуса Христа. Господь, ми благословляємо нашу Україну. І ми просимо миру, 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 миру для нашого краю. Сила Духа Твого Святого нехай покриє, Господь. І також я прошу, Отець, за те, щоб Ти підняв пророка, за те, щоб Ти підняв пророка в нашому краї, який би став перед царями, який би став би перед владою і сказав би слово від Тебе. І це слово спрацювало би. Господь, підніми пророка, незалежно хто він буде по конфесійних переконаннях. Підніми пророка в цей час складний для нашої України, який би зміг би сказати слово від Бога, який би міг би зробити все те, що ти хочеш зробити тут. В ім'я Ісуса, щоб Твоя воля прийшла. Підніми, Господь, таку людину в ім'я Ісуса Христа. І ми благословляємо, ми благословляємо, ми благословляємо, Господь, людину, яка буде наповнена Духом Святим і здійснить Твою волю в цей складний період для нашого краю, для нашої країни. Ми також просимо, Господь, підніми Мудрого керівника. Господь, ми просимо, ми бачимо, що, Господи, немає доброго лідера, немає того, за ким би люди могли йти. Господь, ми просимо, підніми лідера, який міг би вести, Господь, Твоїми шляхами. Тому що Ти прокладаєш шляхи, Ти відкриваєш закриті двері. І ми благословляємо, ми благословляємо, Господь, щоб піднялись ті люди, Господь, нові люди, Господь, нові люди в ім'я Ісуса. І щоб ті, які є, були змінені в ім'я Ісуса. Господь, як ті, якщо вони здатні змінюватись, змінюй їх. Якщо не здатні, щоб, Господи, Ти просто поставив нових людей в ім'я Ісуса Христа. В ім'я Ісуса Христа. В ім'я Ісуса Христа. Господь, ми бачимо очима віри. Господь, ми